Привіт! З вами Ольга Маслова і канал Наукпопіл. І ми сьогодні говоримо про розчухування подряпин та чому це настільки викликає залежність і настільки хочеться робити, хоча навіть коли ми розуміємо, що це не дуже корисно, нам мозок все одно подає сигнали: давай, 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 почухай ще цю подряпинку. Трошечки офтоп. Взагалі в мене на цей тиждень було дуже багато контент-планів, але зі зрозумілих причин, коли навколо відбувається те, що відбувається, навіть попри те, що це відбувається не перший день, інколи от з'являються якісь ще більш катастрофічніші наслідки, і коли відбулася трагедія у Каховці, то, відповідно, всі там інші проблеми популяризації науки чи якісь інші речі, вони почали здаватись трохи недоречними. Але от сьогодні у мене було три ефіри, спочатку на радіо, потім на телебачення, а потім спойлер у Емми Антонюк, тому дочекайтесь нашого з нею випуску і бесіди. <laughs> Там було декілька дуже цікавих моментів. І мені в гримерці на телебаченні зробили прикольний мейк, я прийшла додому і вирішила, що ні, не, не має пропадати телевізійний мейк, треба все-таки щось зробити, щось вам сьогодні зняти. І знов-таки трошки сторітелінгу. Днями, ну точніше вже тиждень тому, я під час повітряної тривоги швидко бігла додому, зашпорталась і розбила, як школярка, коліно. Ну і в мене добра, класна регенерація, в мене все швидко заживає, але поки воно заживає, воно покривається корочками і з'являється те, що дуже хочеться почухати. Я дуже коротко покажу, <laughs> щоб ютуб мене не забанив за sensitive content, але воно чухається, і я з нього здираю ці скоринки періодично. І нагадало це мені про те, що в мене ж насправді є на цю тему матеріал. В мене є на цю тему і наукові дослідження для вас, тобто не мої дослідження, а я їх знайшла для вас, для того, щоб поділитись. І є моя наукова популярна стара стаття, яку, я сподіваюся, теж знайду і кину в опис. Отже, оце от чуху, чухання-розчухування – це штука, яка дуже сильно пов'язана із нашими центрами винагороди у мозку, із нашою дофаміновою системою. Зараз тільки головне, щоб ті, хто не дивився мій відос про дофамін, він другим на цьому каналі з'явився, щоб не почали казати, що дофамін – це гормон чухання. Ну, тобто, ні, ні, <laughs> спокійно, не настільки. Але він дійсно бере участь у цьому процесі і дійсно бере участь у тому, щоб цей процес а, отримував цю зацикленість і постійне бажання це робити, навіть коли це недоречно і коли це може бути навіть шкідливо. А, також, як виявилось, у цьому процесі чухання, розчухування а, і бажання це робити беруть участь багато інших нейромедіаторних систем, і серотонінова, і гамма-аміномасляна кислота теж бере в цьому участь, і ще дуже-дуже багато цікавих гравців. І окремою темою є чухання у людей із певними залежностями від психоактивних речовин, в яких інколи це відбувається як певні фантомні відчуття. А також це тема різного ступеня бажання чухатись вдень та вночі. Спойлер, вночі трохи більше все чухається. І дуже багато, знов-таки, як ми завжди любимо, індивідуальних особливостей і аспектів. Тобто для когось це більш така важлива і своєрідно приємна штука, а для когось менш. Але мене дуже зацікавило дослідження, прикольне, в якому було показано, що оце задоволення від чухання, або якесь таке дуже змішане відчуття, але яке хочеться повторювати, від роздирання подряпинок і всякого такого іншого, ми отримуємо тільки, якщо ми це робимо самі. А якщо, наприклад, піддослідні сідають і певний дослідник бере і чухає <laughs> кожного з них, чи здирає шкурку на більш уже загоєній ранці, то, як не дивно, оцього відчуття, цього ефекту досягти не вдається. Тому от такі от цікавинки про чухання, які ви, можливо, не хотіли знати, але тепер знаєте. І а, насправді, якщо шукати якесь е, практичне значення тої інформації, яку я вам розказала, а, то це допомагає усвідомлювати, чому, чому ми це робимо, і, відповідно, трошечки краще контролювати, коли ми розуміємо, наприклад, що в нас там брудні руки і не варто лізти в ранку в подряпину брудними руками, то краще просто скажіть собі, що так, це зараз оці от дофамінергічні мотиви мене спонукають це зробити, і це прям дуже хочеться, але я розумію, що це не треба робити, це не несе а, дійсної користі, не несе якоїсь мені пози- позитивної ролі, тому давай все-таки не лізти туди руками і не будемо чухатись. І це також допомагає відслідковувати ситуації, коли У людей є таке, ну, не, неконтрольоване, ніби нічим не спричинене чухання там певних частин тіла, коли їм здається, що це прям дуже треба зробити, а насправді там фізіологічної навіть причини нема це, це чухати. Це також е, треба звернути увагу і подивитись, чи, чи все ок із питаннями мотивації, залежностей і всього іншого, тому що це може бути дуже на тонкому рівні переплетені питання. От, тому зверніть увагу, що це цікавий аспект нашого життя, а як це більш детально відбувається, якщо вам дійсно цікаво, то я скину о, посилання в описі і ви почитаєте, як на це дивиться сучасна наука. Підписуйтесь на Наукпопіл, очікуйте нових випусків, їх скоро буде більше. І не, не майте приводів розчухувати себе дарма. Всього найкращого.